Дитячі в'язані светрики всього по 167 гривень. Тут у нас з улюбленими героями аж 10 світерків у лоті. Представлені зелені, темно-сині та червоні. 1670 гривень загальна вартість. По розмірам маємо 122, 128, 146, 152. Класна розмірна лінійка. Є у нас ось таке варіант пакування. Подивіться, будь ласка, 100% акрил. Легенькі, тепленькі, але при тому всьому приємні до тіла. Ось такий варіант синього. Брендовка, в'язаний трикотаж на рукавчику. Манжетик еластичний як понизу, так і на рукавчику. Тут спинка без орнаменту, а ось зелений іде і на спинці також. Дивіться, який крутий. Так, спинка дуже гарні. І ось подивіться, ось вони в пакуванні. Да, нам виробник пропонує як хлопчикам, так і дівчаткам. Модель унісекс, дуже класно. Розміри також дозволяють і меншим діткам, і підліткам. Для замовлення, будь ласка, дивіться в описі контакти наших менеджерів і скоріше замовляйте у нас.